З того, що ви можете розказати.
Ну, батальйон сформований на базі добровольчого батальйону «Свобода». Почали з Баришівки, коли туди десант висадився, нас направило воєнне керівництво в Баришівку. Ми разом спільно з теробороною Баришівською зачистили Баришівку і навколишні села. Потім отримали БР-ку працювати по Київській області. Там гнали їх, там звільняли села. І якраз рухались від Баришівки, так по Київській області. Частина батальйону стояла на позиціях, зустрічала в Броварах, на Оболоні з Вишгорода колони танківські були готові зустріти. Ну, бойова частина вже в боях зачищала. Потім отримали БР-ку, весь батальйон зайшов в Ірпінь і почали просто від хати до хати гнати їх з Ірпеня, вигнали з Ірпеня. Мені особливо приємно сказати, що перші ми, ну, власне, ми звільнили Ірпінь, Бучу, Гостомель. Ну, в Гостомелі відверто вони вже відступали, а от там за Ірпінь ми жорстко з ними пободались там. І декілька у нас поранених, слава Богу, Ірпінь звільнили без втрат. На наші і полонених взяли, і БК взяли трофейне вже там, як мали. Потім ми війшли в склад Нацгвардії, 4-та бригада штурмова з швидкого реагування. І шлях почався зразу в Рубіжне. Це було таке для підрозділу справжнє випробування, тому що у нас багато ветеранів ще з 2014 року, і ті, хто в Донецькому аеропорту були, в Пісках воювали, і там на всіх позиціях. Але такої динаміки бою зовсім інша війна. Тут з Рубіжного так концентрована ненависть така, і ворог переважав у всьому, і в кількості, в артилерії, в танках, і в день по 3-4 штурми відбивали, постійно там по 500 прильотів крупних снарядів на годину ми рахували, бо танки палили їхні. І потім рубали Сєвєродонецьку достойно, бо в Рубіжному ми один з небагатьох підрозділів, хто не відступав, бо тисли тоді крепко. Оскільки відступили наші побратими справа, не буду називати номер частини, ми попали в оточення, з Рубіжного довелось виходити вже і то, коли наказ отримали на вихід з оточення, з боєм вийшли, забрали наших двохсотих, забрали трьохсотих наших. Все, що не могли забрати, спалили і підірвали. Достойно вийшли з Рубіжного і зразу буквально за пару годин передихнули і зайшли на позиції в Сєвєродонецьку. І так само Сєвєродонецька тримали до наказу про вихід. Виходили вже вплав через річку, бо мости були зруйновані. Потім працювали в Лисичанську, поблизу селах, рейдували, ну, виконували задачі, які ставили досить успішно. І, в принципі, такі теж важкі бої, це під Горлівкою, ми вже в передмісті Горлівки були.
Там ворог просто шалено намагався відтиснути нас, кидали все, що могли. І ми там вже отримали досвід і окопних боїв, майже рукопашних, і літаки на нас натравлювали, і ракетами обстрілювали, ну, всім, чим можна було. Підрозділ з честю виконав бойову задачу, не відійшов ні на міліметр. Досить багато ми знищували. Ну, ми кругом знищували, але просто там це, коли міські бої, то інша динаміка, ну, трошки інша. А оце, коли вже польові бої були під Горлівкою, то там, ну, дуже багато поклали, бо вони постійно штурмували, їм треба було нас відкинути, відтиснути, і там вдалося знищити менше техніки, от так як в Рубіжному ми там палили і в Сєвєродонецьку, а от піхоти ми поклали більше двох рот. Але, на жаль, от за півроку постійної війни, постійної, причому в найгарячіших точках, поніс підрозділ також втрати, у нас багато поранених, зараз відновлюються. Тому нас відвели зараз, дали передохнути декілька тижнів, ми поповнились, зараз навчаємо тих, хто молоді прийшли, досить інструктора всі хвалять, до нас ідуть мотивовані бійці, у нас мотивовані бійці, досвідчені. Тому ми і розмішали новоприбувших з досвідченими, вони разом працюють, разом злагоджуються. Ну і буквально там за тиждень виїжджаємо виконувати нові бойові задачі. Я так розумію, що в той же регіон будемо працювати, де і працювали, Донецький напрямок, Донецьк-Луганськ. Тому от за підрозділ не просто не соромно, я пишаюсь, що приналежу до батальйону «Свобода», тому що так Бог дав, що з честю пройшли весь бойовий шлях, ніде задню не дали, завжди там, де працював батальйон «Свобода», там купи трупів окупантів, купи спаленої окупантської техніки. І навіть, чесно кажучи, там мені приємно було, розвідка перехоплювала розмови орків, то вони між собою, коли інструктували черговий штурм, казали, що за цим напрямком не йдіть, не йдіть, вони не відступають. І пробуйте справа і зліва, може удасться протиснути. Це вже навіть визнання від цих, не знаю, людьми їх не назву, але від окупантів.